Росія вчергове атакувала Україну шахедами. Тривога у більшості областей розпочалася з пізнього вечора та лунала всю ніч. За даними моніторингових каналів, вибухи пролунали у шести регіонах. Протиповітряна оборона працювала, зокрема, у передмістях Києва, Дніпра, у Хмельницькій області та в Івано-Франківську. Про збиття безпілотника, зокрема над Канівським водосховищем, сповістили у військово-морських силах. Також Збройні сили України повідомляли про загрозу балістики у Запорізькій області. Над Полтавською областю фіксували кілька груп шахедів. Вони рухалися курсом, зокрема, на Миргород та Полтаву. За інформацією повітряних сил, Російська Федерація атакувала шахедами Полтавщину із різних напрямків. Вони рухалися курсом на Миргород, а вже близько опівночі на Полтаву. Зранку двадцятого вересня група Б П Л А теж прямувала на обласний центр. Їх збивали сили П П О. Загалом над Україною вночі збили шістдесят один ударний Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять.